Снимающих, чем митингующих.
Яка причина акції?
Ми зібралися тут, щоб підтримати свого колегу російського фотографа Дениса Синякова. Його заарештували за те, що він фактично здійснював свою професійну діяльність. Працював як фотограф на цьому човні, де відбулася акція Грінпіса. Ми хочемо, щоб професійна діяльність журналіста, фотографа не розцінювалася як піратство чи як робота активіста. Він там працював для того, щоб багато людей побачили, чим займаються активісти Грінпісу, для того, щоб багато людей це побачили. Це його обов'язок як журналіста.
По отношению к фотожурналистам, фотокорреспондентам лучше, заявила Аня Грабарская.
Ні, я знімаю людей, які знімають фотографів. А от,